Slavit mu Сповернули назад, вороги мої, мой, і загинули Перед лицем твоїм. бо ти вчинив суд бі справу мою, ти сів на престол, Господь же перебуває по вік, Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселену за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому І захистом у скорботі і будуть надіятися на тебе всі хто знає ім'я Твоє. Рає Тебе, Господи, співайте, Господеві, що живе на Сионі сповіщайте між народами про діла його, бо Він карає за пролиту кров. Тає її, і не забуде плачу бригноблених, помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх ти, що підняв мене від ворі Смерті, щоб я звіщав усі хвали твої у воротах дочки сіонової, буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в як яку всі ці, яку по поставили, заплуталася нога їхня, пізнали Господа за судом Його, що він звершив нечестивець, заплутався в тілах, рук свого. Хай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, Бо не назавжди буде забути у Боги. Надія покривжени не загине. Стань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть, суду народи, Постав, Господи. Над ними страх твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди, чому ти, Господи, стоїш далеко І не являєш себе, час часкорбо. Щесливий пригноблює в Бога, нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі вимишляють, бо грішник хвалиться похотями душі своєї. І гнобитель ублажає себе, гордині своїх грішник не визнає Бога. Каже він не покарає, бо дімає він що Бога. Всячасно шляхи його осквернені, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться з погордою. Каже він у серці своїм, непохитнуся. Зроду ід не зазнаю лиха Уста його, повні прокльонів, підступів та лукавства на язиці його мука та загибель. Він сидить у засідці, на краю осель. щоб таємно вбити не повинно. очі очі підглядають за Боги, підстерігає по закутках як леву лігві свої. Щоб схопити бідного, хапає і тягне в ситі свої. припадає до землі, принається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці Своїм забув Бог, відвернув лице своє, і не побачить ніколи Воскресни. Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забув. У Богих твоїх до кінця, чому не честились, зневажає Бога і каже в серці свої, Бог не бачить? ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання. Та пригноблення, щоб відплатити рукою твоєю, до тебе вдається бідний, і сироти ти будь захистом, зломи силу, нечестивого, Сукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь. Його. Господь цар на віки, віки, біки язичники, згинуть з землі Його. Господи ти чуєш бажання в Богих, підкріпи серце їхнє, відкрив ухо твоє, щоб учинити праведний суд сироти пригнобленому. Щоб не лякала їх людина на землі.